Знаєте, який сьогодні за день?
Скажете?
дев'яте березня, день народження Тараса Шевченка.
Так.
Е, і міське самоврядування Золочівщини проводить акцію в кожному магазині, та флешмоб, е, в кожному магазині вішає ось такі плакати.
Флешмоб.
Це не є реклама, не є агітація, це просто плакат до Шевченка.
Чи не проти, щоб ми таке вас залишили?
І ви хочете, щоб просто дуже.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.